Лабораторна робота номер 7. Визначення фізіолого-біохімічних властивостей мікроорганізмів. Фізіолого-біохімічні властивості мікроорганізмів належать до ознак, які є важливими під час ідентифікації нових штамів мікроорганізмів, виділених із певних субстратів. Ці властивості досліджують у комплексі із морфологічними властивостями, а також і разом із філогенетичною реконструкцією гена 16S РНК. Усі ці досліди дають змогу ідентифікувати штам мікроорганізму. Окрім характеристики нових виділених штамів, виявлення фізіолого-біохімічних властивостей має місце також під час санітарно-мікробіологічних досліджень різних об'єктів. У разі виявлення ізолятів, які мають характерну морфологію на диференціально-діагностичних середовищах, такі ізоляти відбирають і проводять наступний етап досліджень, а саме виявлення характерних фізіолого-біохімічних властивостей для того, щоб підтвердити приналежність виділеного ізоляту до санітарно-показових мікроорганізмів. Визначення фізіолого-біохімічних властивостей мікроорганізмів проводять ще і в ряді інших досліджень і в різних інших галузях мікробіології. Метою цієї лабораторної роботи є навчитися визначати фізіолого-біохімічні властивості мікроорганізмів. Завдання: визначити каталазну і оксидазну активність бактерій Escherichia coli, Citrobacter freundii, Pseudomonas yamanorum. І завдання номер 2 – визначити диференціально-діагностичні ознаки бактерій Escherichia coli, Citrobacter freundii і Pseudomonas yamanorum. А найважливішими фізіолого-біохімічними ознаками певного виду мікроорганізмів є тип живлення і спосіб отримання енергії. Ці властивості визначають потреби у різних речовинах і умовах існування. Для повної характеристики мікроорганізмів необхідно враховувати комплекс біохімічних ознак. До біохімічних ознак передусім належить утворення певних ферментів, зокрема оксидази, каталази, пероксидази, плазмокоагулази, лецитинази, уреази, гемолізинів тощо.
Оксидазна реакція є однією із найважливіших ознак мікроорганізмів, і цю ознаку найчастіше визначають у лабораторіях. Є два варіанти тесту. Прямий, коли реагент Ковача, який необхідний для оксидазної реакції, наносять безпосередньо на колонію на чашці Петрі. Якщо колонія змінює своє забарвлення до темно-синього, то результат вважають позитивним. Якщо ж колонія не змінює свого забарвлення, то вважають, що ці мікроорганізми є оксидазонегативними. Непрямий тест полягає у тому, що петлею або піпеткою Пастера роблять мазок з культури на фільтрувальний папір, який насичений реактивом Ковача. І тут аналогічно до прямого тесту. Якщо смужка забарвлюється у темно-синій колір, то результат вважають позитивним. Якщо ж смужка паперу із реактивом Ковача не змінює свого забарвлення, то результат вважають негативним. У цій лабораторній роботі використовували смужки, які насичені реактивом, до складу якого входить диметилфенілендіаміноксалат і альфа-нафтол. Оксидазопозитивні штами мікроорганізмів мають термінальну цитохром С оксидазу, яка здатна окиснювати цих два реагенти і утворювати сполуки, які забарвлені у голубий колір, зокрема індофенол голубий. Це не означає, що штами, які є оксидазопозитивними, вони є строгими аеробами. Оксидазопозитивними можуть бути і анаеробні штами. Справа в тому, що мікроорганізми за типом оксидази поділяються на такі, які мають цитохромоксидазу, яка може окиснювати диметилфенілендіамін і альфа-нафтол з утворенням індофенолу голубого, і на такі, які не здатні окиснювати цих два реагенти. Серед оксидазопозитивних і серед оксидазонегативних мікроорганізмів є як аеробні, так і анаеробні мікроорганізми. Однак ця ознака є важливою під час ідентифікації штамів мікроорганізмів.
Каталаза виявлена у більшості аеробних і багатьох факультативно-анаеробних мікроорганізмів. Виявлення каталазної активності використовують як тест для диференціації стафілококів, оскільки більшість із них є каталазопозитивних, від стрептококів, які переважно є каталазонегативними. Якщо немає експрес-систем, то застосовують прямий метод дослідження. Цей метод полягає в тому, що краплю 10% розчину пероксиду водню наносять на колонію мікроорганізмів і якщо спостерігають виділення кисню, так яке добре помітно з утворенням пухирців газу, то роблять висновок про те, що ці мікроорганізми є каталазопозитивними. Якщо ж пухирців газу не утворюється, то роблять висновок, що штам є каталазонегативним. Іншим способом прямого дослідження каталази є такий спосіб. На предметне скло наносять краплю 10% розчину пероксиду водню і в цій краплі суспендують клітини досліджуваних бактерій. У разі появи міхурців газу роблять висновок, що штам є каталазопозитивним. Якщо ж міхурців газу не утворюється, то роблять висновок, що штам є каталазонегативним. Щоб достовірно переконатися, що немає утворення пухирців, то предметне шкло можна поставити під бінокулярний мікроскоп і розглядати краплю під бінокуляром. У цій лабораторній роботі запропоновано досліджувати властивості Citrobacter freundii і Escherichia coli, які належать до родини Enterobacteriaceae. Для бактерій цієї родини важливою диференціально-діагностичною ознакою є здатність метаболізувати глюкозу та лактозу. Середовище, яке дає змогу з'ясувати спосіб метаболізму цих двох вуглеводів, це є середовище Гіса. Середовище Гіса містить комплекс сполук, які підтримують ріст мікроорганізмів, а також певне джерело карбону. Це може бути лактоза або глюкоза, як на цій лабораторній. Крім того, до складу середовища входить також індикатор pH, це бромкрезоловий пурпуровий, який у разі утворення кислоти змінює своє забарвлення до синього кольору. До складу цього середовища також входить невеликий вміст агару, тому є можливість з'ясувати, чи утворюється газ у результаті метаболізму глюкози чи лактози. Для того, щоб перевірити здатність використовувати глюкозу і лактозу, а також спосіб утворювати кислоту чи газ, культури методом уколу засівають у середовище Гіса, а посіви вирощують упродовж доби за температури 37 градусів за Цельсієм. Після цього посіви аналізують. У ході цієї лабораторної роботи було встановлено, що бактерії Escherichia coli зброджують лактозу і глюкозу з утворенням кислоти, про що свідчить зміна забарвлення середовища Гіса з рожевого до темно-синього, темно-зеленого. Цитробактер фреунді також здатні зброджувати лактозу і глюкозу з утворенням кислоти. Псевдомонас хуманорум, які не належать до родини ентеробактеріація, не зброджують лактозу і глюкозу, а використовують їх повністю, окиснюючи до СО2, тому не спостерігають зміни забарвлення середовища Гіса, але ріст бактерій спостерігають. Іншою диференціальною ознакою бактерій родини Ентеробактеріації є здатність використовувати цитрат як єдине джерело карбону. Середовище, яке дає змогу з'ясувати, чи бактерії здатні використовувати цитрат як єдине джерело карбону, це є цитратний агар Симонса. Це середовище містить цитрат як єдине джерело карбону, а також індикатор pH бромтимоловий синій. Якщо бактерії здатні метаболізувати цитрат, рости на цитраті, то з часом вміст цитрату буде вичерпуватися і pH середовища буде змінюватися з більш кислого до лужного. В лужному pH бромтимоловий синій перетворюється змінює своє забарвлення із зеленого до темно-синього.
Для з'ясування здатності бактерій використовувати цитрат як єдине джерело карбону, їх засівають на цитратний агар Симонса збіднювальним штрихом, посіви інкубують упродовж доби у термостаті за температури 37 градусів за Цельсієм, після цього посіви аналізують. У ході цієї лабораторної роботи було встановлено, що Цитробактер фреундії здатні використовувати цитрат як єдине джерело карбону. Власне, ця ознака є однією із найбільш важливих під час визначення приналежності бактерій до роду Цитробактер. А Escherichia coli є цитрат негативними, тобто вони не здатні використовувати цитрат як єдине джерело карбону. І тому чашка Петрі з середовищем Симонса, де були засіяні Escherichia coli, практично не змінила свого забарвлення упродовж росту бактерій Escherichia coli. Та й ріст на цьому середовищі цих бактерій був дуже незначним. Бактерії, які належать до родини Ентеробактеріації, відрізняються між собою також за здатністю синтезувати фермент, який розщеплює сечовину. Такий фермент називається уреаза. В межах родини Ентеробактеріації є роди, які є уреазопозитивними. До таких родів належить рід Протеус, Клебсієлла, Цитробактер, а також уреазонегативні роди. Сюди належать роди рід Шігелла, Сальмонелла, Ешеріхія, Ентеробактер, Сератія тощо. Здатність синтезувати сечовину визначають різними способами, і це можна зробити шляхом висівання культури на середовище із сечовиною. В медичних лабораторіях часто використовують середовище Олькеницького, яке містить сечовину, або середовище Крістенсена, або специфічні експрес-тести, які дають змогу швидко визначити наявність уреази. У цій лабораторній роботі запропоновано використати середовище Крістенсена для того, щоб виявити, чи досліджувані бактерії здатні синтезувати уреазу. Це середовище містить у своєму складі пептон, який є джерелом необхідних поживних речовин, глюкозу, яка є джерелом енергії, і інші компоненти, які підтримують осмотичний баланс або є буферною системою. Важливим компонентом цього середовища є, власне, сечовина і індикатор pH, в даному випадку це феноловий червоний. Якщо бактерії здатні Гідролізувати сечовину, у процесі гідролізу буде утворюватися амоній. Амоній підлужнює середовище, і це спричиняє зміну кольору середовища з жовтого на рожевий. У разі тривалого культивування мікроорганізмів можливе залужнення середовища внаслідок того, що бактерії використовують пептон і розщеплюють білки з утворенням амонію, і як наслідок pH середовища підвищується, і тому отримують хибно позитивні результати. Тому під час постановки експерименту на виявлення уреази рекомендують використовувати контроль, тобто паралельно бактерії засівають на середовище Хрістенсена без сечовини. В цьому експерименті ми також так зробили, тобто в одній пробірці було середовище Крістенсена, яке містило сечовину, у другій пробірці сечовини не було. Бактерії були посіяні на дві пробірки і поставлені у термостат, і таким чином їх вирощували упродовж доби за температури 37 градусів за Цельсієм, а потім результати аналізували. В ході експерименту було встановлено, що синтезувати уреазу здатні бактерії Citrobacter freundii, які дуже добре розщеплюють сечовину з утворенням амонію. Pseudomonas yamanorum дещо гірше використовує сечовину і дещо менше утворює амонію, що відображається меншим забарвленням середовища Крістенсена, а Escherichia coli зовсім не розщеплює сечовину і не утворює амонію за росту на середовищі Крістенсена. Середовище Кліглера використовують для ідентифікації бактерій родини Ентеробактеріацеа. У своєму складі це середовище містить лактозу і глюкозу для виявлення здатності бактерій зброджувати ці вуглеводи. Також ферумсульфат, натрій тіосульфат, які дають змогу з'ясувати, чи бактерії здатні утворювати сірководень. Як індикатор pH це середовище містить феноловий червоний. Цей барвник за зміни pH до кислого змінює своє забарвлення з червоного на жовте. Бактерії засівають на середовище Кліглера штрихом, але попередньо у стовпчик агару заколюють інокулят.
Після того, як бактерії закололи у стовпчик агару, штрихом засівають бактерії на скошену поверхню агару. Такий метод посіву дає змогу з'ясувати, як бактерії метаболізують вуглеводи за мікроаеробних і аеробних умов. Якщо бактерії здатні зброджувати глюкозу до кислоти, то середовище буде змінювати своє забарвлення з червоного до жовтого. Оскільки у складі середовища є лише 1 грам глюкози, то утворення кислоти є дуже обмежене. Тому відбувається повторне окиснення індикатора, а жовтим залишається лише поверхня скошеного агару. Однак, якщо бактерії здатні також зброджувати лактозу, то вже утворюється велика кількість кислоти, значна кількість кислоти, тому що лактози в цьому середовищі є 10 грам. І тому все середовище, і стовпчик, і скошена поверхня агару стають жовтими. Наявність середовища ферум-сульфату і тіосульфату дає змогу з'ясувати, чи бактерії утворюють сірководень, оскільки утворений сірководень буде зв'язуватися з іонами феруму з утворенням сполук чорного кольору. Отже, у цій лабораторній роботі ми з'ясували, що бактерії Escherichia coli зброджують до кислоти лактозу і глюкозу, внаслідок чого і стовпчик, і скошений агар є забарвлені у жовтий колір. Цитробактер фреундії також здатні метаболізувати ці вуглеводи, але ці бактерії також ще здатні утворювати сірководень. Важливою ознакою, яку визначають під час виділення псевдомонад із клінічних зразків, є синтез певних пігментів. Псевдомонас аеругіноза утворює піоціанін і флюоресцеїн. Про ще один пігмент піоробін повідомив Кінг. Піоціанін є зеленим, флуоресцеїн флуоресцентно-жовтим, а піоробін коричнево-червоним. Деякі штами продукують всі ці пігменти, а деякі штами лише один або два. Для виявлення флюоресцеїну використовують середовище Кінга Б. Це середовище можна використовувати як основне середовище для неселективного виділення і утворення пігментів штамами псевдомонас.
Середовище Кінга Б містить пептон, який забезпечує бактерії джерелом карбону, джерелом нітрогену, а також гліцерол, який є джерелом енергії, а також стимулює пігментоутворення. У середовище також входить ще магній сульфат, який підсилює процес утворення пігментів. Пігменти чи їхні похідні у різних видів псевдомонас відіграють роль сидерофорів у системах поглинання феруму, і тому їхнє утворення суттєво посилюється за умов дефіциту феруму. Утворення пігментів, особливо нефлюоросціюючого синього пігменту піоціаніну, легко демонструється культивуванням на середовищі Кінга Б, яке не містить феруму. Для виявлення здатності бактерій синтезувати флюоресцеїн їх було посіяно на середовище Кінга Б, знову ж таки використовуючи методику збідненого штриха. Далі бактерії культивували, вирощували у термостаті за температури 37 градусів за Цельсієм упродовж однієї доби і в подальшому аналізували. На середовище Кінга Б Псевдомонас яманорум інтенсивно синтезували пігмент, ймовірно, це флуоресцеїн, оскільки відомо, що на цьому середовищі синтез інших пігментів є дещо пригніченим. Синтез цього пігменту видно при денному освітленні, однак за дії ультрафіолетових променів видно чітку флюоресценцію цього пігменту.